Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Сьогодні ми продовжимо читати Оруелла 1984, глава 6. Погнали! Вінстон написав у своєму щоденнику. Це сталося 3 роки тому. Був темний вечір у вузькому провулку неподалік однієї великої залізничної станції. Вона стояла поблизу дверної пройми біля стіни. Вуличний ліхтар заледве світив. Вона мала молоде обличчя, дуже рясно нафарбоване. Насправді ж це ніби її фарбування принаджувало мене та закликало до мене своєю білизною та незаплямованістю, наче маска з яскраво червоними губами. Партійні жінки ніколи не фарбували своє обличчя. У цьому провулку нікого більше не було та навіть жодного телезахисту. Вона сказала $2. Я... Від цієї миті було дуже складно продовжувати. Він закрив свої очі та помасажував їх пальцями, намагаючись вичавити ще хоч трохи спогадів про поточний образ. Він мав майже непереборну спокусу загорлати на всю горляку триповерхових брудних слів або гепнути своєю головою об стінку, влупити по столу та жбурнути чорнильницю геть у вікно, зробити будь-яку брутальну, галасливу чи сповнену болю річ, що могла вирвати з пам'яті те, що було гірше за тортури для нього. Твій найгірший ворог, зрозумів він, це твоя власна нервова система. У будь-яку мить напруга всередині тебе була зобов'язана виказати себе у будь-який видимий симптом. Він подумав про чоловіка, повз якого пройшов на вулиці кілька тижнів тому. Цілком звичайного вигляду чоловік, член партії, віком від 35 до 40 років, високий та стрункий з портфелем. Між ними було лише декілька метрів, коли лівий бік чоловічого обличчя зненацька скрутило певного роду судомою. Це трапилося знову, коли він проходив вже повз нього. Це було лише сіпання, дрижак, неначе миттєве клацання затвору фотооб'єктива. Але, вочевидь, звична річ. Він пригадав, що подумав тоді, цей неборак спікся. І що було найжахливіше в цьому, це те, що ця дія була цілком ймовірно несвідомою. Найбільш смертельною небезпекою з-поміж всього було розмовляти у вісні. Не було жодного способу захистити себе від цього, як йому здавалося. Він глибоко вдихнув та продовжив писати.
Я пішов за нею у двірну пройму через заднє подвір'я до кухні на цокольному поверсі. Там було ліжко під стіною та лампа на столі, що дуже тьмяно світила. Вона. Він скреготав зубами, йому кортіло плюватися. Одночасно з тією жінкою на кухні цокольного поверху він думав і про Катерину, його дружину. Вінстон був одружений, мав би бути одруженим у будь-якому разі. Ймовірно, він все ще був одружений, доки він знав, що його дружина не померла. Він, здавалося, знову вдихав важкий та задушливий присмак тієї кухні на цокольному поверсі. Присмак, що складався з клопів, брудного одягу та мерзенного запаху дешевих парфумів. Але тим не менш привабливий, оскільки жодна жінка з партії ніколи не використовувала парфумів, ба навіть неможливо було собі це навіть уявити. Лише проли використовували парфуми. У його свідомості цей запах був невідривно пов'язаний з розпустою. Коли він пішов з тією жінкою, це був його перший гріх за 2 роки або близько того. Злягання з повіями, звісно, було суворо заборонено, але це одне з тих правил, які ти міг собі дозволити іноді порушити. Це було небезпечно, але це не було питанням життя та смерті. Бути впійманим з повією могло означати 5 років у таборах примусової праці. Не більше, якщо, звісно, тебе не було залучено до інших злочинів. І це було досить легко. Вжити заходів, щоб тебе не було впіймано під час злягання. Найзлиденніші квартали кишіли жінками, які були готові продавати себе. Деякі навіть готові були продатися за пляшку джину, який проли не звикли пити. За мовчазної згоди партія навіть була схильна до заохочення проституції, це наче віддушина для тих інстинктів, які не могли бути остаточно пригнічені. Проста розпуста не мала великого значення, доки її чинили безрадісно та крадькома, і виключно з жінками найбіднішого та найзнехтуванішого штибу. Злочином, що не мав жодного прощення, був проміскутиєт або ж безладні статеві зв'язки між членами партії. Але це був один з тих злочинів, у яких звинувачували під час великих чисток та постійно отримували зізнання у ньому. Було дуже важко уявити, щоб щось схоже на це дійсно траплялося. Метою партії було не лише запобігання формуванню прихильності між чоловіками та жінками, яку згодом неможливо було контролювати. Насправді, неофіційною метою було усунення цілковито усіх приємних відчуттів зі статевого акту.
Не стільки кохання, як еротизм був головним ворогом, як всередині шлюбу, так і поза ним. Усі шлюби між членами партії повинні були бути схвалені комітетом, спеціально створеним для цієї мети, та, одначе, цей принцип ніколи не вимовлявся вголос. У дозволі завжди відмовляли, якщо пара складала враження фізично привабливої та взаємогодящої. Єдиною офіційною визнаною метою шлюбу було народження дітей для потреб партії. Статеві зносини повинні були виглядати як цілком огидна другорядна дія на зразок клізми. Про це ніколи не говорили прямим текстом, але у опосередкований спосіб це втовкмачувалося в кожного члена партії ще за раннього дитинства. Для цього навіть було створено цілі організації на зразок молодшої ліги антисекс, які палко захищали цілковитий целібат для обох статей. Усіх дітей повинні були породжувати за допомогою штучного запліднення, штучзап, так воно здавалось на новосурші, та провадити це у публічних установах. Це, як усвідомлював Вінстон, все не сприймалося у повній мірі серйозно, але якимсь чином втерлося до загальної ідеології партії. Партія намагалася вбити статевий інстинкт або, якщо не могла вбити його, спотворити та забруднити його. Він не знав, чому чинили саме так, але це здавалося природнім, що так і має чинитися. І допоки жінки були зацікавлені, зусилля партії були переважно вдалими. Він знову подумав про Катерину. Це повинно було бути 9, 10, можливо, 11 років минуло з тої пори, як вони розійшлися. Це було досить кумедним, що він так зрідка думав про неї. Іноді протягом багатьох днів він цілковито забував про те, що був одружений. Вони були разом приблизно 15 місяців. Партія не дозволяла розлучень, але було легко домовитися про окреме життя у випадках, коли не було дітей. Катерина була високою, світловолосою дівчиною, дуже стрункою, з вишуканими рухами. Вона мала сміливе, орлине обличчя, обличчя, яке хтось би назвав шляхетним, допоки би не зрозумів, що під ним, ймовірно, нічого немає. На початку свого подружнього життя він вирішив, проте це, можливо, було тому, що він знав її більш особисто, ніж решту людей, що вона без жодного виключення найбільш тупа, вульгарна та порожньомозка особа, що йому коли-небудь довелося зустріти. Вона не мала жодних думок у своїй голові, окрім гасел, і не було такої маячні, абсолютно жодної, яку б вона не була здатна проковтнути, якщо партія годувала нею її зі своєї долоні.
Людська звукова доріжка. Таке прізвисько він дав їй потайки. І він продовжував нестерпне життя з нею лише заради однієї речі – сексу. Як тільки він торкався до неї, то вона, здавалося, скукошувалася та ставала твердою, мов колода. Обіймати її було, наче обіймати дерев'яну ляльку з шарнірами. І що було найдивніше, що навіть тоді, коли вона стискала його в обіймах, він мав непереборне відчуття, що вона одночасно відштовхує його з усієї своєї сили. Жорсткість її м'язів яскраво підкреслювали це враження. Вона могла лежати зі закритими очима, не пручаючись і не взаємодіючи, але підкоряючись. Це надзвичайно спантеличувало та трохи згодом жахало. Іноді тоді він міг би стерпіти життя з нею, якщо б вони домовилися дотримуватися целібату. Але найдивніше це те, що Катерина була тою, хто відмовився від цього. Вони повинні, сказала вона, робити дітей, якщо вони можуть. Отже, вистава продовжувалась. Раз на тиждень, досить регулярно, за будь-яких обставин. Вона навіть зазвичай нагадувала йому про це вранці, що щось повинно статися надвечір. Щось, про що не можна забувати. Вона мала дві назви для цього. Перша була «робити дитину», а друга – «наш обов'язок перед партією». Так, це її точний дослівний вираз. Досить швидко він почав відчувати наближення жаху, коли зазначений вище день наближався. Але, на щастя, не з'явилося жодної дитини і, зрештою, вона погодилася здатися, та невдовзі вони розійшлися. Вінстон безшумно зітхнув. Він узяв ручку з пером та продовжив писати. Вона стрибнула у ліжко та відразу ж, без жодної прелюдії, у найбільш вульгарний та жахливий спосіб, який тільки можна уявити, задерла свою спідницю. Він побачив себе стоячого там, посеред тьмяного світла лампи, присмаком клопів та дешевого парфуму в ніздрях, і в його серці почуття поразки, образи та обурення навіть цієї миті було змішане з думками про біле тіло Катерини, заморожене назавжди гіпнотичною силою партії. Чому усе завжди повинно бути саме так? Чому він не може мати жінки, яка йому б дійсно подобалася, замість цих брудних сіпань час від часу впродовж років? Але справжнє кохання було майже немислимою подією. Партійні жінки були усі на одне обличчя. Цнотливість та доброчесність глибоко в'їлася у їх єство разом з відданістю до партії.
З дуже раннього віку за допомогою ігор та холодної води, настирливого втовкмачування сміття у їхні голови в школі та у шпигунах, і в лізі молоді, у лекціях, парадах, піснях, гаслах, у войовничій та військовій музиці природні почуття вибивали з них. Його розум підказував йому, що там мають бути винятки, але його серце не вірило в це. Вони усі були фригідно непохитні. Саме так, як і планувала партія. І все, що він бажав, більше навіть, ніж бути коханим. Так, це зруйнувати цю стіну моральності, хоча б навіть один єдиний раз за все своє життя. Статевий акт, здійснений вдало, був справжнім бунтом. Пристрасть була думкозлочином. Навіть якщо йому б вдалося розпалити Катерину, якщо б це йому дійсно вдалося, це було неначе хтиве розбещення, навіть незважаючи на те, що вона була його дружиною. Але історію треба дописати до кінця. Він написав: «Я взяв лампу. Коли я побачив її у світлі цієї лампи, після пітьми кволе світло гасової лампи здалося дуже яскравим. Це був перший раз, коли він зміг ретельно роздивитися жінку. Він зробив крок до неї та завмер, сповнений палаючої хтивості та жаху. Він болюче усвідомив увесь той ризик, на який він себе наражав, приходячи сюди. Було цілком можливо, що патруль схопить його на виході. Ймовірно, цієї миті вони вже чекають його на виході. Навіть якщо він вийде звідси, так нічого і не зробивши, то все одно він же зайшов сюди саме для того, щоб зробити. Це має бути дописано, у цьому потрібно зізнатися. Що він несподівано помітив при світлі лампи, так це те, що ця жінка була старезна. Фарбу було так щільно наштукатурено на її обличчя, що здавалося, що вона от-от лусне, наче гіпсова маска. У неї були пасма сивого волосся, але насправді найжахливішою річчю було те, що її рот був запалий та трохи відкритий, оголяючи нічого, окрім печірної пітьми. Вона не мала зубів взагалі. Він писав поспіхом неохайними кривульками. Коли я побачив її при світлі, це була достатньо стара жінка, щонайменше 50 років, але коли я пішов за нею, вона не здавалася такою.
Він ще раз натиснув пальцями на свої повіки. Нарешті він дописав це до кінця. Але не було ніякої різниці, терапія не подіяла. Бажання горлати триповерхових брудних слів на всю горляку було сильним, як ніколи.